Привіт! Це канал РОСОМАХА, мене звати Діма, і я хочу вам показати цю плиту. Це американська 6 класу керамічна плита. І ми зараз не будемо розповідати, які там набої вона тримає, яка в неї вага чи ще щось. Ми будемо її розбирати, ми будемо дивитись, що там усередині цієї плити. Ця плита коштує 20 тисяч гривень одна за одну тільки сторону. Тому її саме різати ми не будемо, бо нам треба її ще повернути у магазин. А різати ми будемо таку ж саму, тієї ж фірми, такої ж товщини цього виробника, але боковий елемент, бо він трохи дешевше коштує, ми будемо дивитись, що ж там усередині. Цю плиту ми вже відстрелювали. Вона витримала навіть бронебійно-запальний 7,62 на 54 кулеметний набій. Після влучення вона розслоїлась на дві частини. Перша кераміка, вона майже знищена була, і ми її не знайшли. І кулю затримали вже залишки кевлару задньої стінки. Тому подивимось, що то за кевлар, що то за кераміка, а може ще між двох слоїв є ще щось. Будемо дивитись, розрізати. Різати ми будемо ось такими ножами Estremo Ratio, або є такий Benchmade. Починаємо нашу розпаковку. До речі, Estremo Ratio – це відома в дуже вузьких кругах фірма, італійська. Вони зробили таку американську мрію, але в Італії. Перший слой. Перший шар – це просто захисна тканина, яка захищає нашу плиту від попадання вологи, пилу і будь-якої агресивної середи, а саме до вологи. Ну, поки що ми бачимо якийсь перший шар, і це ще не кераміка. Ну ми розрізали задню стінку, тому давайте розріжемо повністю і знімемо повністю шар, але це не дуже зручний. Візьмемо ось цей, також Estremo Ratio. До речі, якісь цифри. 8, 196. Ви бачите, знімаємо вже другий шар внутрішньої частини. Це просто якась пресована бумага. Ось оголили ми нашу плиту. Перший слой – це кераміка, другий – кевлар. І ви, як можете бачити, навіть американці без синьої ізоленти не можуть нічого зробити. Синя ізолента – це must have. Спробуємо від'єднати кераміку від кевлару. Ну, здається, в нас нічого не вийде. А ви знаєте, в нас може і вийде.
І нам знадобиться третій ніж. Говорять, кевлар, блядь, не ріжеться, блядь, все ріжеться. Хорошо пішло, блядь. Уявіть, яке навантаження відчула плита після пострілу бронебійно-запальним, якщо вона відслоїлась і розлетілась у різні боки ось ця частина і ця. Все. Вона здалась, бо вона американська, була б українська, і вона б не здалась би. Ось останнє. Ось із таких слоїв, як ви можете бачити, ось така штука. Це кевлар, мабуть, не знаю, що це. І мені цікаво, чи можна його розрізати ось отак по волокнам. Давай якийсь. Це новий ніж, що ніколи не різався. Та ось так ріжеться все. Дуже багато слоїв, але кожен із цих слоїв, він, як бачите, ріжеться дуже, дуже просто. Цікаво, скільки ж, яка вага окремо цієї частини? 283 грами і 828 грам важить кераміка. То в сумі вони важать, якщо взяти навіть ось цю всю історію, 1 кілограм 150 грам. Є така думка у людей, що кевлар неможливо пробити ножем. Ми спробуємо все ж таки пробити і зруйнувати цей міф. Пробивати будемо десь з краю, бо ми ще хочемо відстріляти окремо цю плиту. Не плиту, а саме цей елемент плити. Кевларовий елемент. Ну, десь відсотків 90 пробило. Давайте ще раз спробуємо і трохи сильніше вдарити. Є пробиття. Спростували цей міф, що ножем неможливо пробивати кевларову плиту. З 6 класу, кевларовий пакет 6 класу можна пробити ножем, сидячи. Ніж він тонкий, площа дуже мала і він дуже велика сила. А куля, вона товста, якщо 9 мм, то вона навряд чи проб'є цей пакет. Хоча ми спробуємо, ми обов'язково його відстріляємо усіма патронами. І 9 мм, 9 на 18, і 5,45, може, і якщо все це витримає, то і 7,62, може і гранатою, може навіть і гранатою дійсно спробуємо пошкодити цей кевлар. Пістолет, патрон 9 на 18.
А вот смотри, какая интересная хуйня.
О! І бачите, нема пробиття.
Здесь понятно. Да понятно, да.
І ось куля.
Ну, ми її зараз побачимо.
Да, зараз ми її.
Але.
А кераміка сама по собі, бачите, вона не працює. Але вона, скоріше всього, зруйнувала кулю. О, подивись, як вона виглядає всередині.
Блядь, тільки трогать, це не за торкатися, бо можна дуже швидко порізатись.
Як графіт якийсь.
Дивись.
Ну, вона дуже круто виглядає. Що це за кераміка, не розумію. Пробуємо дістати нашу кулю. Ось вона. І вона пробила, ну, дуже мало. Відсотків 10, так?
Угу.
Відсотків 10 цього поліетилену. І ось тут залишилось. Ну, дуже цікаво. Може, спробуємо чимось поміцніше вдарити. Може, 5.45.
Так.
Також наскрізь пробиття є, бачите. Поліетилен, ще раз наголошую, не працює без кераміки. Взагалі, те, що воно пробивається там ножем, воно там руками гнеться, це не має ніякого значення особливого, тому що вся суть у цій кераміці. Бо ця кераміка, ну, без кераміки воно не працює, як ви могли бачити на прикладі нашого відео з саморобною плитою. Ось тут можете бачити, що кераміка, вона руйнує кулю, і вже те, що від неї залишається, може уловити не тільки кевлар, а навіть там пресований пластик або якийсь там скотч. Тому куля, вона переоцінена, вона може руйнуватись навіть від скла вашого автомобіля, якщо там їх може декілька буде. І головне, щоб уламки були зловлені якимось ще елементом. Я взяв для порівняння звичайну плитку, яку кладуть на підлогу. Вона трохи тоньша, може, тут трошки тоньша. Вона, ви знаєте, що вона крихка. І будемо порівнювати, буду бити невеликою силою по цій плитці і по цій. Відразу скажу, що вона вся в якомусь покритті клеєвому. Я думаю, для того, щоб вона не розсипалась і тримала форму. Ну, подивимось, як вона буде себе вести після удару. Давайте спробуємо пробити цю плитку молотком, але треба ще одягнути окуляри. Ну, як бачите, навіть ударив по краю, а розламалась вся плита.
Ну, тримає. Той самий удар. Давайте трошки сильніше. Тримає. Взагалі ніякого пошкодження нема. О! Ось тільки є тріщинка невелика, але навіть не хрустить. Тому не бійтесь, кидайте на землю. Головне, щоб не було пошкодження у першому шарові, ось цьому захисному, зеленому. То, як ви бачите, йому нічого не буде. В принципі, все тримає, але, якщо бачите, вже є тріщинка, ну, невелика тріщина, але вона навіть не хрустить. І я так розумію, що тут якісь шари, які захищають один шар від одного. Не знаю, як воно тримає, але воно тримає. І я не знаю, що треба, щоб його розбити. Ну, давайте спробуємо дуже сильно вдарити і подивитись, що буде.
Ніхуя собі, блядь. Ще в'їбав, що ли?
Ну ось трохи ми її пошкоджили, і вже вона хрустить, але ж ви бачите, це трохи, трохи різна кераміка. Вона утримується на шару клею і на якомусь шарові кевлару. Ну, ми зараз повністю її очистимо від кевлару. Ось такий у нас слой. І все одно вона має цілісний такий вигляд. Цю плиту ми можемо пошкодити звичайним молотком, звичайним ножем або незвичайним ножем, як Estrema Ratio. Але якщо б в нас була б металева плита, ми б нічого їй не зробили цими предметами. Але вона тримає кулю, вона легша, але вона дуже багато коштує і набагато дорожче, ніж металеві аналоги, в мінімум в 3, а то і в 4, а може і в 5 разів більше. Якщо у вас є ідеї, як ще можна протестити ці плити, будь ласка, пишіть в коментарях, а особисто я вже хочу тільки прострелити їх і побачити, що буде відбуватися з цим і з цим окремо.